Радий вас бачити, ви на каналі Димний Аматор, і сьогодні ми будемо тестувати суміш. Сьогодні ми заб'ємо, власне, наш лауд, який ми куштували в попередньому випускові. Це малиновий коктейль. Він мені дуже сподобався, викурив його до максимально мінімальних подихів диму і насолодився. І сьогодні я все ж таки хочу спробувати затестити його так, як прорекомендував, власне, вам. Взяти сімдесят відсотків лоуду і взяти тридцять відсотків чистої м'яти. Заб'ємо, подивимось, що з цього вийде, і підведемо ітог. Компанію лауду складе сьогодні ArtX. Непоганий, середньої ціни табак. Я не скажу, що це прям вишука-, вишуканий, елітарніший табачок. Ні, звичайний, простий табак. Можна курити, залюбки його беру на постійній основі. Тож, м'ята виглядає ось так, лауд, малиновий коктейль ось так. тридцять відсотків і сімдесят відсотків. Поєднуємо і робимо ідеальний кальян. Ну або намагаємося. Так, ArtX у мене ще не розпечатаний, тому зриваємо пломбочку. Дістаємо пакування в них, до речі, те ж саме. Єдине, що я не бачу цього разу розмітки, зазвичай вона є. В такому випадку мені потрібен ніж. І як добре, що він у мене є поряд. Так, скриваємо. Багато так сиропу я бачу тут. Ну, це база. Для ArtX це база. Так, добре. Все позабруднюємо зараз і буде окей. Так, ArtX відставляємо в сторонку. Беремо наш коктейль малиновий і сімдесят відсотків навалюємо. До речі, що цікаво, він у мене навіть не весь прогорів до кінця. Тобто вуглі здалися раніше, ніж лауд. Це круто. Так, є. І тридцять відсотків нашої м'яти.
Через велику кількість, а, власне, сиропу він прям такий плотний-плотний. Тому обов'язково його розпорошіть. Дайте йому насититися киснем. Так. Найс. Я сподіваюся, що я з пропорцією вгадав, і це тільки доповнить і ніяк не зіпсує. Ставимо ідеально розкалені вуглі і засікаємо час. Як і попередній раз, я буду чекати аж десять хвилин, тому що, як на мене, це була просто ідеальна тенденція для цього табака, і я хочу її притримуватись. Так, ну що ж, дев'ять хвилин він вже стоїть, ну, пішла дев'ята на десяту, і я думаю, вже можна пробувати. Ну от прям, не знаю, дуже такий ядрений запах малини на прогріві, як із пачки. Але коли куриш, такого немає. Хочу спробувати з м'ятою. Ну що, друзі, я можу одразу сказати за смак, не тягнути кота за яйця і сказати, що я все ж таки в тому відео був правим. М'ята ідеально вписується сюди і не виділяється, а доповнює його. І ми отримуємо м'ятно-малиновий коктейль. Розумієте? Він прохолодний, він свіжий і він чудесний просто. Я не знаю, це от просто я... Що за фігня? У нас кожен табак, який ми розпаковували і тестували протягом всіх оцих відео, що вийшли, вони всі ідеальні для літа, а буде щось ідеальне для зими. Це жесть. Можливо, просто через те, що я люблю такі смаки і підбираю інтуїтивно для себе. Тому що я полюбляю саме свіжість в кальянах і фруктовість. Можливо. Але це топчик. Це ще один плюс на моє наступне літо.
Боже, як він димить. Я в захваті, чесно. Я думав, що Мольфар у Go Fresh е, топово димить. Але Loud, оце ось малиновий коктейль, це просто винос башки. Робимо фірму? Я думаю, да. Ідеально. Просто купа диму. Ну що, друзі, димність однозначно також п'ять. І прогрів залишається на двоєчці, тому що ну дуже довго. Дуже довго. А він не швидкий, але в даному випадку це того вартує. Тому прогрів два, смак п'ять і димність п'ять. Однозначно.